Вітаю всіх глядачів та гостей на каналі Lasun та на українському сервері гта п'ять Second Life Roleplay. Я прокачав половину battlepass і хочу сьогодні забрати все саме цінне. Вам я бажаю приємного перегляду, сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки під цим роликом та нагадую про мій ПРОМОКОД lasun, який дасть приємні бонуси на початку гри. З новою можливістю обмінювати предмети на лайфпоінти я вже багато чого продав та вже відкривав сезонні кейси. Невеличкий ролик з цим відкриттям ви можете подивитися на моєму вертикальному каналі. Тепер всі шорти будуть виходити саме там. Із семи кейсів саме цінне, що мені випало, це було шістсот коїнів. двадцятий рівень зустрів мене футболкою, виглядає вона наче непогано, але мені випав не дуже гарний колір, тому зливаю її за тисячу поінтів. На тридцятому були штани та кросівки, які мені не сподобались вже по картинці, тому плюсую два рівні до пасу. На сороковому рівні бананка, яку по-любому забираю собі. І до речі, випав мені непоганий стиль. Із сорок шостого та сорок восьмого забираю два кейси. Та на п'ятдесятому сподобався світшот по картинці, забрав його, але на персонажі мені не дуже зайшло. Також там були сережки, які я злив ще до запису ролику. Ну бо навіщо чоловіку сережки? п'ятдесят сьомий рівень дав ще один кейс, і на шістдесятому маска руки, яку я теж злив. На шістдесят другому плюс кейс і на шістдесят п'ятому прикольний рюкзак та нова анімація. До сімдесят п'ятого рівня речей більше не було, забрав спринтер і дуже довго вагався, чи забирати Карін сімсот. Але все ж таки злив його за три тисячі поінтів, бо він мені не дуже подобається та буде тільки займати місце в гаражі. До вісімдесят п'ятого рівня забрав кейси та злив жилетку. Коротше, зливаючи непотрібні речі та докупивши пару рівнів battlepass, мені вдалося зібрати одинадцять кейсів осінь дві тисячі двадцять п'ять, з яких мені випали, як ви думаєте, що? Звісно, це були гроші, нерухомість, яка мені не потрібна, досвід, ну і гріх поскаржитись, тому що випало нормально так лайфкоїнів. Фортуна була сьогодні не на моєму боці, коїни всі злиті, призи злиті, залишився тільки один Mercedes Sprinter, про який на вас вже чекає новий ролик. А на цьому моменті це відео підходить до кінця. Дякую, якщо подивилися його повністю. З вами, як завжди, був Ласун. Прощаюсь до нового ролику. Всім па-па!